Тому у відео будуть в основному 600 від японської четвірки виробників, ну і ще пару мотоциклів, які особисто мені здаються непоганим вибором після душевної політравми від володіння 30-річними япами з мінімальним пробігом з-під діда.
Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп.
Перший оптимальний пацанський варіант – це Honda Hornet 600, класичний нейкед з дефорсованим в сторону ресурсу і низьких обертів двигуном від CBR третьої генерації. Від донора відрізняється іншими розподільчими валами, карбами та змінами в системі запалювання. В перші роки випуску мотоцикл мав 16-дюймове переднє колесо, яке потім змінили на 17, та бак на 16 літрів, що досить небагато, враховуючи витрату пального приблизно від 6-7 літрів, і це якщо дуже не навалювати. Старі хорнети не мають якихось виражених болячок, крім вікових моментів. Треба чистити та синхронізувати карби, слідкувати за станом натяжчика ГРМ, пружин та дисків зчеплення, перевіряти стан ходової і мати запасне реле зарядки в гаражі. При підборі такого мотоциклу важливо глянути також геометрію вилки і співвісність коліс, бо техніка досить часто піддається нештатним умовам використання, ну і ремонту на останні гроші.
Техніки повен двір, а на ходу тільки велосипед.
Якщо ж для вас гроші це не проблема, а проблема лише в тому, де їх взяти, то у мене для вас дві новини. Перша: нафіга вам тоді старий карбовий Хорнет з його витратою палива і історією, яка бере свій початок від трипільської культури?
Ну и что, вот это на одной руке, а на второй.
А друга новина в тому, що знайти невгашений доковий екземпляр за 3000 майже нереально. Готуйте 4, мовчу вже за обслугу. Старт ринку на шершнів починається приблизно з 3-3200, а здоровий екземпляр першого покоління буде ближче до 4000. Друге покоління на карбах буде в адекватному стані приблизно за 4-4,5 тисячі, але завжди можна поторгуватися. Не буду вдаватися в нюанси різниці між карбовим поколіннями хорнетів, а скажу лише, що крім невеликих змін в оптиці, приборці, вилці, більш свіжому поколінні гальм та додаванні хісу, великої різниці там немає. В людини з досвідом катання на яві по селу або ж після надпотужної китайської техніки враження від обох поколінь будуть приблизно однакові.
Испугались?
Ну а третій Хорнет вже не по бюджету цього відео, хоча також дарує запашні емоції.